Мене звуть Зелінський Андрій Леонідович, я інвалід першої групи по зору, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник. Займаюся історією Птолемеївського Єгипту, ну і взагалі історією еллінізму в цілому, елліністичного періоду. Я сьогодні хотів би сказати кілька слів з приводу перспектив, можливостей покращення оптимізації інтернет-доступу музейних сайтів. У майже в усіх сучасних музеях, ну, зокрема, і в тому числі і музеях України, існують веб-сайти, ну, бодай сторінка на Фейсбуці, ну, але, на жаль, більшість з них недостатньо інформативна. Недостатньо інформативна в першу чергу для людей з інвалідністю, ну і, мабуть, тут можна сказати і про людей з порушеннями опірної системи, про людей з порушеннями слуху, ну, але в першу чергу, мабуть, все-таки, враховуючи, що музеї, вони, так мовити, заточені на сприйняття і демонстрацію візуальної інформації, в першу чергу йдеться про людей з порушеннями зору. Ми зараз з вами знаходимося у навчально-інформаційному комп'ютерному центрі Українського товариства сліпих, директор якого Олександр Вікторович Гордій. І, відповідно, цей комп'ютерний центр, він в першу чергу розрахований для роботи людей з порушеннями зору і з комп'ютерною технікою. На цих машинах, на цих комп'ютерах встановлена така програма NVDA. Ну і також є досить поширеною програма ScreenReader під назвою JAWS, ну, переводячи з англійської щелепи. Ну, в першу чергу, мабуть, перш ніж показувати, демонструвати, як воно це працює і як цим користуються, я хотів би сказати кілька слів про те, взагалі, навіщо це і кому це потрібно. Справа в тому, що навіть якщо скинути сучасну ситуацію із коронавірусом, із карантином, котра певною мірою обмежує пересування по країні, в тому числі, відповідно, із культурно-розважальними цілями, які передбачають відвідування музеїв в реальному режимі. Окрім цього, існують дійсно люди, котрим потрібні, котрі хотіли би це відвідати ці музеї, але вони не мають можливості не лише з точки зору пересування, але і з точки зору власних, так би мовити, власної ситуації.
Тому що вони, навіть коли сидять вдома і дивляться сайти цих музеїв, їм потрібно не просто побачити картинку або там два-три слова, формальних слова опису того чи іншого експонату, а їм потрібна, відповідно, більш детальна інформація. Що це за люди? В першу чергу, це просто звичайні люди, котрі з інвалідністю, але вони бажають просто розширити свій кругозор. Другий, так мовити, друга категорія це студенти, котрі навчаються у вищих учбових закладах, і їм необхідна музейна інформація дуже часто для підготовки, наприклад, до семінарських занять або для підготовки рефератів, написання дипломних, курсових робіт. І у цьому випадку, якщо вони матимуть більш детальний опис експонатів, вони будуть менш залежати, так мовити, від сторонньої допомоги. Нарешті, це люди, які займаються науковою діяльністю і яким дійсно треба не просто така загальний опис, але бажано дуже детальний опис наукових експонатів. У нас в Україні такі приклади, на жаль, поодинокі, але все-таки існують, і я теж їх продемонструю. Що можуть запропонувати наші українські музеї людям, які дійсно хочуть підвищити свій культурний рівень. Я заходжу через закладочки на сайт Національного музею історії України. І бачу дуже цікавий вибір онлайн-екскурсій на сайт Національного музею історії України.
Історії у Київському музеї Іоанна Скіфський папан знаменого крапля роси. Учасник.
Так, а є інший варіант — текстові описи експозицій. Сайт музею Національного науково-природничого музею, всім добре відомо, він же просто природничий музей. Ну, я певною мірою маю таку слабкість, небайдужий до амфібій, і ось я просто відкрив експозицію про амфібій і просто якраз готуючись до цього виступу, ось тут десь на 16 тисяч символів дуже детальний опис, розповідь про цих амфібій.
16 тисяч. Антарктиди.
Ну і далі по тексту. Тобто, от таким чином можна теж отримати цікаву інформацію, котра певною мірою може замінити відвідування музею. І нарешті є третій варіант.
М, Н, 2,
Використання текстів добре відомих, такого добре поширеного такого явища, як аудіогіди. По суті, існує зараз такий цікавий ресурс, називається Easy Travel, де розміщені, ну, мабуть, дуже, якщо не всі, але дуже багато аудіогідів різних музеїв світу, в тому числі і музеїв України. Ось, наприклад, просто проглянути ми навіть не будемо прослуховувати, отак просто подивитися, що ж тут у нас є.
Національний науково-природничий музей перераховані особливості до Україна, Се аудіо, посил спис.
Або опис, або аудіогід у текстовому вигляді, або просто викладений аудіофайл, котрий цього аудіогіда, котрий можна прослухати, користатися, дізнатися дуже багато про експонати того чи іншого музею.
Список гру посилання. Бук посилання. Україна відвідане Кам'янець-Подольський посилання Усадьба посилання. Список із 3 елемент.
Тому що зараз хочу перейти до другої категорії осіб, до студентів, котрим потрібна інформація. От, наприклад, коли треба, ось Харківський художній музей, котрий, до речі, співпрацює із цим самим Easy Travel, про який я казав трошки раніше.
Харків, посилання. Західна Європа. Посилання, кнопка меню.
І тут ми маємо спеціально, тобто такі спеціально розроблені екскурсії для людей з порушеннями зору.
Кнопка меню, список із посилання спецкрину, поза список заголовок.
Запустіть аудіотур тут російською мовою.
Добрий день!
Ось, зараз от послухайте, як детально це все робиться.
У відділі західноєвропейського мистецтва Харківського художнього музею зберігаються твори художників країн європейського континенту, у тому числі Італії, Нідерландів, Фландрії, Бельгії, Німеччини.
Ну, тобто, бачите, по суті, екскурсія саме адаптована для людей із проблемами сприйняття візуальної інформації. Ну і нарешті, якщо говорити, це теж певною мірою стосується і студентів, але все-таки, мабуть, більше наукових працівників. Ось я коли дивився сайт Національного музею історії України, ось знайшов опис, детальний опис срібного, здається, тетрабола, походженням із Локріди, із зображенням Персефони і Аякса, ну, звичайно, Аякса Еоліда.
Схоне, меню, столиці, документ, відвідане.
Ну просто чудово. Ну і далі розповідається, хто така Персефона, хто такий Аякс, це, так мовити, більше для студентів, більше для відвідувачів, але от наскільки детальний опис, просто, як на мене, ідеальний. Якщо б мені треба було б користуватися цією монетою для якихось там наукових потреб, то, по суті, можна це робити з посиланням на сайт. Ну, але, на жаль, це мало не поодинокий випадок, який я знайшов в українському інтернеті. Тоді, як, наприклад, у тому ж Британському музеї, такі явища, ну, вони трапляють, це по суті, нормальне явище. Там навіть, якщо я не помиляюсь, на деяких найвідоміших експонатах, на сайтах, там, на сторіночках, присвячених тому ж Розетському камні, є взагалі аудіогід, ну, не українською, а російською мовою. Але там кілька слів. Але я навіть кажу не про ці примітивні речі, котрі для них, само собою, звичайні, як <clears throat> вони навіть Для них нічого, так мовити, не виходить за рамки звичайних якихось речей. Я говорю, наприклад, про описи більш, так мовити, менш відомих експонатів, наприклад, експонати єгипетської колекції, якими я цими описами, до цих експонатів я дуже часто звертаюся. Тобто такі дуже детальні, ну, якщо є можливість де більше деталізувати, їх деталізують більше, менше, менше. Ну, і хотілося все-таки, щоб у нас в країні отакий приклад зображення, опису цієї локрійського тетраболу був не поодинокий, а щоб набув масштабів, обсягів, от, притаманних тому ж таки Британському музею. Ну і, мабуть, на завершення я хотів би сказати, що така деталізація експозиції або окремих експонатів, вона, зрештою, це не лише, так би мовити, ознака високої цивілізованості суспільства, але це ще певною мірою може, так би мовити, приносити певні реальні профіти, реальні якісь так, прибутки, тому що чим деталізованіше будуть описи, тим більше людей, котрі потребують або за неможливістю відправитись, оглянути самостійно, або для того, щоб почитати ці описи і зробити для цього, ну, на їх підставі свої якісь справи, навчальні, наукові, просто освітні. Вони будуть більше відвідувати сторінки музею, підвищиться відвідуваність. Дякую за увагу.